Після перемоги над перським військом Еллада розквітла, розвивалася наука та мистецтво, а ще формувалася класична демократія. Здавалося б, що може піти не так. Але тоді ж розпочалися війни, які поклали кінець пануванню провідних грецьких полісів. А сталося це все через суперництво. Кого і з ким? Сідай зручніше, зараз ми все розповімо. Ти вже знаєш, що греки перемогли персів у п'ятому столітті до нашої ери. Так у них розпочався золотий період. А щоб детальніше про це дізнатися, переглянь ось це відео в нас на каналі. В Елладі тоді сформувалися два найсильніші поліси – Спарта та Атени. Тож, коли зовнішній ворог зник, вони почали змагатися. Ця суперечка переросла в довгі та криваві Пелопоннеські війни. Їх назвали так через регіон Еллади, де найактивніше відбувалися військові дії Пелопоннес. Було три основні війни: Архідамова, що тривала із чотириста тридцять першого до чотириста двадцять першого року до нашої ери; Сицилійська війна, що тягнулася із чотириста п'ятнадцятого до чотириста тринадцятого року до нашої ери, і Декалейська війна, що тривала із чотириста тринадцятого до чотириста четвертого року до нашої ери. Пелопоннеські війни можна класифікувати як громадянську війну, військове зіткнення одного народу з метою приходу до влади у всьому регіоні певної політичної сили. Атени і Спарта створили військові союзи з іншими полісами. Атени сформували Афінський морський союз, а Спарта очолювала Пелопоннеський союз. У конфлікт втягнули майже всі грецькі поліси, а війни мали мінливий успіх. Початок воєнних дій спричинило те, що розвиток торгівлі Атен заважав спартанським містам-союзникам. Окрім того, різні політичні моделі у Спарті олігархія, а в Атенах демократія викликали суперечності та військову напруженість. Спочатку жодна сторона не мала суттєвої військової переваги, обидва союзи володіли великою кількістю ресурсів. Флот Атен домінував на морі та нападав на береги Пелопоннесу, а спартанці набігали на Аттику і розоряли найближчі населені пункти. Як ти думаєш, хто все ж отримав перевагу у війні? Союзи згодом виснажили ресурси, тож чотириста двадцять першого року до нашої ери уклали Нікіїв мир. Згідно з договором, обидва міста мали звільнити захоплені території та полонених. Проте виконувати умови перемир'я жодна сторона не планувала. Новий етап війни розпочався чотириста п'ятнадцятого року до нашої ери, коли спартанці здійснили успішний похід проти Сиракуз. Це послабило Атени.
Згодом ще розбили їхній флот, тож Атени капітулювали та визнали перевагу Спарти чотириста четвертого року до нашої ери. Спартанці нав'язали Атенам олігархічний устрій, тоді встановили владу тридцяти тиранів, які володіли абсолютною владою в місті. Але Атени не стерпіли такого свавілля, тож через вісім місяців вигнали тиранів та відновили демократію. Однак на цьому воєнне протистояння полісів не завершилось. З триста дев'яносто п'ятого до триста вісімдесят сьомого року до нашої ери тривала Коринтська війна між Спартою і Атенами. У цьому протистоянні активну роль грали перси, які підтримали Спарту. Результатом стала ще одна перемога Спарти над Атенами. Вони триста вісімдесят сьомого року до нашої ери підписали Анталкідів мир, згідно з яким найбільше виграли перси, що отримали грецькі колонії в Малій Азії. Насправді обидва військові блоки були виснажені довгими воєнними діями. Довга гегемонія Атен в Елладі завершилась, проте Спарта, хоч і перемогла, залишилася виснаженим війною містом. Довга міжусобна війна призвела до економічного розорення грецьких полісів, занепаду культури та демократичного устрою. У середині четвертого століття до нашої ери грецькі поліси були невеликими містами, що втратили економічне та культурне лідерство. Давні поліси стародавньої Греції тоді були схожими на спалений будинок, який неможливо було відремонтувати. Така ситуація в Елладі призвела до піднесення іншого, геть непомітного раніше грецького регіону Македонії. Але цю історію ми розповімо пізніше. Запам'ятай, Пелопоннеські війни – це військові сутички між двома наймогутнішими грецькими містами – Атенами і Спартою. Бойові зіткнення тривали із чотириста тридцять першого до чотириста четвертого року до нашої ери. Їх поділяють на три етапи. Під час війни сформували військові блоки – Пелопоннеський союз на чолі зі Спартою та Атенський морський союз на чолі з Атенами. Військові сутички завершила Коринтська війна, що тривала з триста дев'яносто п'ятого до триста вісімдесят сьомого року до нашої ери. Перемогла тоді Спарта. Сторони триста вісімдесят сьомого року до нашої ери підписали Анталкідів мир, згідно з яким Атени визнали свою поразку. Цікаво, що буде далі. Тоді підписуйся та розкажи про наш канал друзям.